Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, найкращий зірковий таролог і автор марафону одинадцять днів чудес картами Таро. До речі, сьогодні вже почався марафон. І так, я вже про вас подумала, навіть розклад зробила, але, як завжди, TikTok не записався. Ну, я помовчу про TikTok, бо я ж на його платформі. Яка ж гаряча новина, дуже гаряча новина, феєчки. Є якийсь пажик, у якого до вас почуття. І дивіться, спочатку я думала, що це просто людина, про, ви дізнаєтесь про симпатію, бо це ж така сигніфіка. І ви для цього, для цієї людини королева жезлів, сексуальна, енергійна, красива, запальна, яка виділяється серед інших жінок, нема такої більше, тобто зажигалочка. І я потім питаю, а що ж це за чоловік, да, якому ви подобаєтесь? Тобто спочатку думаю, ну ви подобаєтесь чоловікові. І кажуть, четвірка жезлів. Звісно, яка сигніфіка? Це людина, яка стабільна, надійна, бо нож у стола чотири ніжки, тут четвірка жезлів. Людина, можливо, яка одружена. Так, але от як важно правильно читати карти. Але потім показують, що... Я кажу, а чому ж тоді, ну, для вас це буде гаряча новина? А тому що сім чаш. Людина мріє про вас, думає про вас. Скоріш за все, вона вас втратила, бо подивіться, як землю гризе. Не ртом, але руками. Тут людина про вас багато мріє, але доторкнутися до вас не може, бо ще випало, що ви з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Хтось кого заблокував і тут же ж, і тут же ж, я кажу, так він же стабільний і надійний. І тут падає башня, що це були його сподівання, цього пажика, про те, що ви побудуєте стабільні надійні відносини, що якби на вас він заземлиться, що вже застопориться і далі вже ви будете йти разом з ним, але не сталося, як гадалося. І говориться про те, що але він вас не хоче віддавати. Він каже, вона моя. До речі, сьогодні входить, сьогодні саме Юпітер, щаслива сама планета на небі, входить свій рак, свій Божий знак раку. І сьогодні найкращий день для змін у вашому житті. Тож, ви ще маєте змогу зайти на марафон. Саме сьогодні. І саме сьогодні замовити собі одинадцять днів чудес. Посилання в шапці марафону, в шапці профілю.